Перший час це гуманітарні набори. Ми знаходили від наших там донорів, є наш друг Норберт Поляк, він от кожного дня якісь фури передавав і так далі, сам возив, ну, респект йому, він як такий був логістичний наш партнер, який знаходив, ну і Максим, дякуючи колишній його роботі шоу-бізнесу, у нього є дуже багато друзів. Да, Максим Ткаченко, він до політики був представником шоу-бізнесу, це без обмежень його гурт, він продюсером був цього гурту.
Вау.
Да. І дуже багато різних концертів, проєктів він займався. І коли вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році він пішов робити зміни, зміни на Луганщині в команді президента, і він зайнявся іменно Луганською областю і був там лідером, є, допомагає людям тоді. І цей фонд якраз за Луганщину був такий як місцевим фондом, який допомагав всім луганчанам на той момент, коли, ми пам'ятаємо, були дуже сильні пожежі, коли дуже там і загиблі були, і люди без домівок залишились. Тоді цей так фонд почав працювати з того моменту.